У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. СБУ зірвала підрив адмінбудівель. На Полтавщині судитимуть агентку РФ. Ворожий удар по Кременчуку, пошкоджені приватні будинки та будівля ТЦК та СП. У селі Попівка Карлівської громади внаслідок пожежі загинула неповнолітня дівчина. Смертельна ДТП у Полтаві. У Кременчуцькому районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув чоловік. На трасі Київ-Харків-Довжанський постраждала велосипедистка. У Кременчуці поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка. У Лубенському районі у ставку виявили тіло чоловіка. У Кременчуці у двох ДТП загинули двоє мотоциклістів. У Горішніх Плавнях молода мама намагалася відкупити чоловіка від криміналу. У Хоролі поліція розслідує факт пошкодження місця пам'яті загиблого героя. 30-річну мешканку Полтавщини завербував російський спецслужбіст через онлайн-казино. Спочатку вона розвідувала потенційні об'єкти для терактів на Полтавщині та Київщині. Потім отримала завдання підірвати саморобний вибуховий пристрій у публічному місці біля адмінбудівлі. Агентка спорядила вибухівку, замаскувавши її під чайник, додала уражаючі елементи та телефон із віддаленим доступом.
Представники країни-агресора планували підірвати вибухівку разом зі своєю агенткою в момент мінування території адмінбудівлі. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожі наміри і затримали терористку з СВП, коли вона очікувала на подальші вказівки з РФ. Під час обшуків у затриманої вилучено вибуховий пристрій та мобільний гаджет з доказами її контактів з російським куратором. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за 4 статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 111 «Державна зрада», частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 258 «Готування до вчинення терористичного акту», частиною 1 статті 263 з позначкою 1 «Незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухового пристрою» та частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
6 липня Кременчук зазнав ворожої атаки безпілотного літального апарата. Внаслідок влучання та падіння уламків у Кременчуцькій громаді було пошкоджено приватне домоволодіння та будівля ТЦК та СП. Вибухова хвиля спричинила руйнування також і на сусідніх будинках. На місці події працювали слідчо-оперативна група поліції, спеціалісти-криміналісти, вибухотехніки, патрульні поліцейські та рятувальники.
Спільно з СБУ правоохоронці документували наслідки цього воєнного злочину. Правоохоронці нагадують громадянам не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та суворо дотримуватися правил безпеки для збереження життя та здоров'я. У селі Попівка Карлівської громади внаслідок пожежі загинула неповнолітня дівчина. Інцидент стався 6 липня. Близько 3-ї години дня до поліції надійшло повідомлення про загоряння в приватному будинку. На місце виїхали рятувальники та слідчо-оперативна група. Після ліквідації вогню у приміщенні виявили тіло 17-річної дівчини без ознак життя. Що стало причиною смерті, має встановити судово-медична експертиза. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. Порушення вимог пожежної безпеки, що призвело до загибелі людини. Наразі триває досудове розслідування, поліція з'ясовує всі обставини трагедії. Смертельна ДТП у Полтаві. Аварія сталася 7 липня близько 11 години поблизу перехрестя вулиць Чумацький шлях та Шевченка. За попередніми даними зіткнулися легковик ВАЗ та Рено. За кермом ВАЗу перебував 90-річний чоловік. Після аварії його виявили без ознак життя. Що стало причиною смерті, з'ясовує судово-медична експертиза. За кермом Рено була 37-річна жінка. Її стан здоров'я наразі уточнюється. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Усі обставини аварії нині встановлює слідство. У Кременчуцькому районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув чоловік. Аварія сталася 5 липня близько 14:30 неподалік села Юрки Кременчуцького району. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Сіат» 1974 року народження не впорався з керуванням, з'їхав із проїжджої частини та перекинувся. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. За цим фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження. Попередня кваліфікація – частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть. Усі обставини трагедії наразі встановлює слідство. На трасі Київ-Харків-Довжанський у Полтавському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала велосипедистка. Аварія сталася 5 липня близько 18:30 на трасі Київ-Харків-Довжанський, неподалік села Верхоли Полтавського району. За попередніми даними слідства, автомобіль «Volkswagen», яким керувала 31-річна водійка, зіткнувся з велосипедом, за кермом якого була 49-річна жінка. Унаслідок зіткнення велосипедистка отримала серйозні травми. Медики доставили її до реанімаційного відділення. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі тривають слідчі дії для з'ясування усіх обставин аварії.
У Кременчуці поліція з'ясовує обставини загибелі чоловіка. 6 липня близько 11:30 на території одного з гаражних кооперативів перехожі виявили тіло чоловіка без ознак життя. Слідчі встановили, загиблим виявився 29-річний місцевий мешканець. Попередньо відомо, що чоловік упав з електровелосипеда під час руху. Від отриманих травм він помер на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України – порушення правил, що діють на транспорті, які спричинили загибель людини. Причини та обставини трагедії нині з'ясовує слідство. У Лубенському районі у ставку виявили тіло чоловіка. Трагедія сталася 5 липня в селі Пацали Чорнухівської громади, що в Лубенському районі. Про подію правоохоронцям повідомила місцева мешканка. На місце виїхала слідчо-оперативна група Пирятинського відділення поліції та криміналісти. У водоймі вони знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Загиблим виявився місцевий житель 1971 року народження. Для встановлення точної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Поліція розпочала досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Нещасний випадок». Слідчі дії тривають, правоохоронці з'ясовують усі обставини події. У Кременчуці поліція розслідує дві смертельні дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклістів, що сталися 8 липня. Перша аварія трапилася близько 19:10 у Кременчуці на вулиці Гайдамацькій. За попередньою інформацією, водій мотоцикла 1996 року народження, рухаючись зустрічною смугою, не впорався з керуванням, зіткнувся з бордюрним каменем і впав. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Ще одна трагедія сталася того ж дня близько 20-ї години у селі Чечелеве Кременчуцького району. За версією слідства, там відбулося зіткнення між автомобілем «Рено» та мотоциклом «Ямаха». Внаслідок удару загинув водій мотоцикла 33-річний чоловік. Його пасажир, підліток 2008 року народження, отримав травми і був госпіталізований. У обох випадках слідчі поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відкрили кримінальні провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Для з'ясування усіх обставин призначено низку експертиз. Триває досудове розслідування. У Горішніх Плавнях молода мама намагалася відкупити чоловіка від криміналу. Інцидент стався 5 червня. Тоді поліцейські зупинили місцевого мешканця біля будинку на вулиці Добровольського. Під час перевірки у чоловіка виявили пакунок із психотропною речовиною PVP. Невдовзі на місце події підійшла його дружина. Жінка, яка перебуває у декретній відпустці з двомісячною дитиною, усвідомлюючи серйозність ситуації, запропонувала правоохоронцям 7 тисяч гривень, аби ті заплющили очі на наркотики. Однак домовитися не вдалося, натомість кримінальна справа за спробу дати хабар поліцейським.
Суд визнав жінку винною за статтею 369 Кримінального кодексу України. Під час розгляду справи вона щиро розкаялася. Врахувавши наявність малолітньої дитини, Горішньоплавнівський міський суд призначив їй покарання у вигляді штрафу 17 тисяч гривень, який дозволено сплатити частинами протягом 10 місяців. У разі несплати штраф можуть замінити громадськими чи виправними роботами. Вирок може бути оскаржений до Полтавського апеляційного суду протягом 30 днів. У Хоролі поліція розслідує факт пошкодження місця пам'яті загиблого героя. Інцидент стався на алеї героїв у місті Хоролі. 8 липня близько 7:30 місцеві мешканці повідомили до поліції про пошкодження поблизу інформаційного щита, встановленого на честь загиблого захисника України. На місце події прибула слідчо-оперативна група та криміналісти. Правоохоронці зафіксували факт правопорушення та провели огляд території. Начальник місцевого відділення поліції Антон Супруненко повідомив, що під час першочергових слідчих дій поліцейські встановили особу, ймовірно причетну до цього вчинку. Ним виявився місцевий мешканець 1993 року народження. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. За даним фактом, підрозділ дізнання поліції розпочав кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Обставини події та мотиви вчиненого з'ясовує слідство. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе. Усе буде Україна!